Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Мала панда Пай. Назустріч пригодам. Одного гожого ранку Пай, мала панда, вирішив прогулятися. Він задумав неквапно пройтися, бо ж уже був достатньо дорослий для невеличкої пригоди. До того ж час був підхожий. Панда тато якраз міцно спав. Так само спала й панда мама, тож вони не заперечуватимуть. Щоправда, добрими порадами теж не зможуть поділитися. Треба лише відшукати гілку, якою можна було б вибратися з вольєра. Але це зовсім не складно. У заповіднику панувала тиша. Тільки пелікани покрикували десь у далечині. Пай ішов туди, куди очі дивляться. Управо і вліво, управо і вліво, управо і... А далі не було розгалуджень, тож він пішов собі прямо. Мабуть, на сьогодні прогулянок досить. До того ж уже цвірінькали пташки, сповіщаючи, що настав час сніданку. Пай розвернувся і побіг уліво і вправо, управо і вліво, а тоді ще добрячий шмат дороги простував, не звертаючи. Коли ж опинився біля пеліканів, то збагнув, що заблукав. Адже ці птахи мешкали на іншому боці заповідника, у далеких краях, так би мовити. Добрий день, привітався Пай із пеліканом. Тобі чого? Пробурмотів той, якраз збираючись проковтнути рибину.
Однак риба билася, а коли пелікан укотре скрикнув, вона вискочила з його дзьоба і шубовснула у воду. Птах провів втрачену здобич злісним поглядом. Я хотів би дещо запитати, мовив Пай. Я, власне, заблукав.
І не дивно,
буркотів пелікан.
А чого це ти тут сам один?
Мені хотілося трішки пригод, відповів Пай. Пелікан вивчав його недовірливими очима.
Пригод, кажеш? Ну-ну, а звідки ти взагалі? Бо таких, як ти, я ще ніколи не зустрічав.
Пай гордо здійняв голову. Я панда.
Не верзи дурниць,
нетерпляче заверещав пелікан.
Гадаєш, я ніколи панд не бачив, га? Так склалася доля, що я народився у великому і славетному зоопарку і сусідував там якраз із пандами. Саме тому я добре знаю, яка на вигляд справжня панда. Величезна, чорна з білим.
Чорна з білим? Пай подивився на своє хутро. І величезна, ви впевнені?
Цілковито.
Пелікан умить спіймав нову рибку. Гм, задумався Пай. Але хто ж тоді я? Птах закинув голову назад, проковтнув рибину і струсонув усім тілом.
А я звідки знаю, а?
Промимрив він.
Можливо, ти просто опасиста лисиця. До них тут недалеко, постійно йти навпростець. Ну-бо, ну-бо.
Пандочка Пай помчав геть. Вольєр лисиць дійсно був неподалік. Там троє лисенят вертілися довкола своєї матері. І зовні вони справді дещо нагадували його самого.
Перепрошую, звернувся до лисиць Пай. Може таке бути, що я один із вас? Мати лисиця кинула на нього глузливий погляд. Ти? Та ніколи в житті. Ти надто круглий. У лисиць, щоб ти знав, завжди спортивна фігура. На цім слові вона підвелася і граційно потягнулася. Але хто ж тоді я? Пай почесав за вушком. Мати лисиця схилила голову набік. Якщо тебе цікавить моя думка, то схоже, що ти поєднання кота і ведмедя, е, котоведмідь або ведмекіт, якщо таке взагалі існує. Ага. Пай здавався дещо розгубленим. Тоді краще розпитаю ведмедів чи котів, залежно від того, кого зустріну першим. На щастя, ведмідь і дика кішка мешкали поряд. Може бути, що я належу до когось із вас? Запитав Пай, переводячи погляд то праворуч, то ліворуч. До ведмедів або до кішок. Можливо, до ведмедів, промурчала дика кішка і позіхнула. На світі ж бо безліч різних ведмедів, чорні, бурі, білі.
Дурниці, під такий опис підходить кожен.
Пробубонів ведмідь.
Ведмеді кремезні і сильні, а от котом ти міг би бути. На світі ж бо безліч різних котів, великі й малі, одного кольору або ж смугасті.
Нісенітниця, зашипіла кішка. Коти – чемпіони світу з лазіння по деревах і... Але я вмію лазити, вигукнув схвильований Пай. Хочеш, покажу?
Він блискавично видряпався на дерево. Проте дика кішка лише похитала головою. І що з того? Мавпи теж уміють лазити по деревах. Але це ж не робить із тебе мавпу, чи не так? Пай замислився. Мавпа? Ні, це вже було б занадто. Не збивай малого з пантелику, гримнув ведмідь. Але хто ж тоді я? Вигукнув Пай. Його поступово огортала розгубленість. Як він зможе відшукати свій дім, якщо гадки немає, хто він? Кішка знизала плечима. Я сказала те, що знаю. Я не зобов'язана розумітися на всіх видах тварин. Пай почимчикував далі. Тим часом у парку вже лунали голоси перших відвідувачів. Тож малюк швиденько сховався в кущах. Але виявилося, тут він був не сам. Щезни звідси! Звернувся до нього непривітний голос. Це мій кущ. Пай перелякано обернувся. Позаду сидів навпочіпки невідомий йому звір із чорною маскою на мордочці. Але поза цим він дуже нагадував маму панду і тата панду, тільки от не був рудим. Вибач, промовив Пай розтривоженим голосом. Ти часом не з моєї родини? Звісно ж, ні, промимрив звір. Я сама собою. Ох, сказав Пай, дуже шкода. Хто ж ти? Я єнотиха, озвалася тварина. А от тобі час звідси. Але ж ти скидаєшся на малого ведмедя, вигукнув Пай. Значить, бувають і малі ведмеді. Безглуздя, Вигляд чи назва можуть бути оманливі. Сам подумай. Морські леви ніякі не леви, морські коники не коні, морські свинки не свині. А те, що бегемоти парнокопитні, не означає, що їх можна запрягати, як коней. Ого, скільки ти всього знаєш! Не міг надивуватися Пай. Єнотиха знизала плечима. Я просто багато подорожую. Справді? Запитав Пай. То в тебе багато пригод? Ну, звісно, пирхнула єнотиха. Ціла купа. Я теж гайнув би назустріч пригодам, вигукнув Пай, огорнений тугою. Але мені не можна. Доводиться чемно сидіти вдома і гризти бамбук. Он як, мовила єнотиха. А що ж ти тоді тут забув? Ти що, втік? Пай сумно кивнув. А тепер не можу відшукати шлях додому. Ну ось, тихенько засміялася єнотиха. Тепер і в тебе є своя пригода. Звісно ж, єнотиха мала рацію. І перша пригода виявилася дуже захопливою, але краще б вона вже скінчилася. Якщо ти так багато мандруєш, розмірковував уголос Пай, то, можливо, знаєш, де я живу? А вже ж, відказала єнотиха. Це зовсім близько. Справді, може, ти могла б? Єнотиха закотила очі. Добре, знай, яка я добра, але не наступи мені на хвіст. І вона побігла. Не головними стежками, бо ж там уже гуртувалися відвідувачі, а таємними кущами, гілками, корінням і камінням. Вона перестрибувала яму за ямою, дряпалася з однієї стіни на іншу.
Пай стрибав і дряпався на зерці за нею. Так швидко й тихо, як тільки міг. На її хвоста не наступив жодного разу. За якийсь час пандочка Пай почав упізнавати місцевість. І тієї таки миті єнотиха зупинилася перед вольєром для панд. Ось, гадаю, твоє місце тут, сказала вона й одразу розвернулася, щоб податися відтіля якомога далі. Постривай, мовив Пай, відсапуючись. Я ж навіть не знаю, як тебе звуть. Може, якось завітаєш у гості? Або просто зайди по мене. Тоді ми могли б... Ага, добре, відповіла єнотиха. Як скажеш, просто поклич Ванду. На цім слові вона зникла в кущах. Пай видерся на паркан. Мамо, мамо, гукнув він. Я повернувся. Заспана панда мама визирнула з нірки. От і добре. А ти кудись ходив? Ненадовго. Пай швиденько пробрався до теплої домівки. Слухай, інші звірі в парку казали, що я ніякий не панда, бо панди чорні з білим і дуже великих розмірів. Он як! Панда мама покуйовдила йому шерсть. Тільки великі панди чорні з білим, а ти маленька панда, ми малі руді панди. А коли малі панди виростають, то стають чорними з білим? Ні, звичайно. Коли малі панди виростають, то просто стають дорослими малими пандами. А на вигляд такі самі, як і в дитинстві. Гм, промовив Пай, заспокоївшись. Он воно як. Уяви тільки, мамо, я ще й Однак тоді малюк передумав розповідати про єнотиху Ванду. Нехай це буде його таємницею, принаймні до наступної пригоди.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.